Доброго дня, шановні земляки.
Пізно!
Увага! Щойно, щойно відбулося засідання колегії обласної ради, де одноголосно прийнято рішення, що сьогодні о сімнадцятій годині відбудеться позачергова сесія обласної ради, де буде розглянуто питання про суспільно-політичну ситуацію в Україні та в нашій області.
Слава Україні!
Уже рішай!
Да. Всі, всі питання, всі питання, про які ми тут з вами півгодини назад говорили, узгоджені.
Включаються до порядку дня сесії.
Не віримо!
Так. Кажу, питання, питання, які виносяться на сесію.
Не віримо!
Слухайте, будь ласка. Перше, перше питання, слухайте. Про перехід всієї повноти влади в Чернівецької області до Чернівецької обласної ради, Народної ради. Схвалюємо. Друге. Про недовіру і відставку голови Чернівецької обласної державної адміністрації Папієва.
Ваша Народна Рада фігня! Вона злила облраду.
Третє. Третє.
Та до сраки ці голосування!
Не, не слухайте його. Це не прості балачки. Це сьогодні буде вирішено. Так.
Ганьба!
Так. Так. Дальше. Я скажу. Я скажу. Ще питання.
Ганьба!
Ще. Ще.
Нафіг зігамьота!
Третє питання. Про втрату законності рішень президента України. Добре. Що?
Зігамьот галімий! Ганьба!
Дальше.
Дайте я скажу слово, поки він не буде говорити. Це все пусті балачки, ви це зрозумієте. Все, що залишається на папері, це залишається на папері.
Ні! В п'ятій годині!
Мене будуть карати депутати, щоб дати їм слово.
Сьогодні! Сьогодні буде сесія.
Яка сесія?
Та тут буде, тут зробимо. Але треба їх скликати. Не, не, немає, немає всіх.
Якої сесії?
Ну, де депутат?
Що ти несеш, урод? Вже відставка!
Люди, секундочку уваги, будь ласка. Секундочку уваги! Дайте договорити.
Артем, вже відставку кричи і все!
Я передаю слово Калмакові, народному депутату. Послухайте секундочку.
Ні!
То, що читаю, це все на балачки.
Це все нормально. Це все добре.
Товариство!
Це розуміють.
Товариство! Одне слово! Одне слово! Вибачте мене, Папієв давно вже сміття історії, він не вийде. Давайте перестанемо гуляти в дитячі ігри. Ідемте туди, де палять документи. Робімо те, що роблять у Львові, у Тернополі. Вернемо реальну владу. Доста цих балачок безкінечних.
І що вам дасть? Тут нема нікого, тут нема міліції.
Рушаємо направо, на, на Ватутіна.
Це наше з вами. Хочете попалити. Та для чого?
Я депутат такий самий, і мені набридло це гальмо і це зливалово.
Для чого? А, ну то йдіть паліть, чуєш?
Людей вбивають, а тут, вибачте мене, один свісток безкінечний.
Приймайте рішення вже!
Доста!
Все буде добре.
Ганьба балачкам!
Все, всі направо пішли! Пішли направо, це все пусті балачки. Тут залишатись нема сенсу.
Рішення!
Пішли робити дії, а не дивитись і писати на папері.
Рішення!
Слава Україні!
Героям слава! Куди? Ганьба тобі! Ганьба! Треба забрати всіх у кабінет! Рішення приймаємо вже! Ганьба!
Всі! Алло! Чернівчани! Чернівчани! Буковинці! Не треба це робити. Не треба.
Чим ви займалися цілу ніч? Що ви робили? Люди гинуть, а ви бюрократію завели! Ви... Що ви робите?
Що ви робите зі своїми людьми? Чому рішення? Що ви робили, де ті депутати обласної ради? Га? Що вони робили цілу ніч? Що вони не бачили, що тут люди гинуть? Пішли туди, я йду, я йду.
П'ятій годині.
Вже йдемо. Не можна! Кожна година, кожна хвилина це, це загиблі!
Це... Ну ми не можемо раніше.
Це загиблі!
Ну як що ми зробимо? Да?
Мусите! Де ті депутати були?
А що ми зробимо? Ну от зараз що ми?
Та нема їх, бо вони сволочі такі самі.
Приїдуть на, на п'яту годину приїдуть і все буде.
Та де вони були цілу ніч?
Буде.
Та не хотіли вони, не будуть вони йти, не будуть, бо вони сволочі розкажуть, що треба підтримувати президента.
Буде, хлопці, буде. Ну прийдете сюди. Будуть. Ні, ні. Ви будете, ви тут всі будете і ви також це підтримаєте.
Люди згинуть.
Ви туди зайдете. Ви з нами будете, зі мною.
Я мене болить душа.
Я також.
От тут от їх сюди, сюди, сьогодні, зараз.
Не, не заводьте людей, не, не розбурхуйте, не треба.
Розумієте, ті депутати думали, чому їх сьогодні нема?
Все буде нормально.
Це що, це не їхні люди?
Ну, бо їх сьогодні не збирали
Та що вони за сволочі? Це сволочі! Це сволочі найперше, бо вони мали бути на дев'яту годину були тут, а вони сволочі!
Вони за дві години не приїдуть.
Вони сволочі і все!
Вони не ходять.
Вони сволочі!
Прийдуть вони, прийдуть на п'яту годину.
Тому що їхні рішення тут.
Тут от
А які основні? Що ви не розумієте?
Перехід влади сюди нам.
Розумієте, що це твориться?
Вот влада, во!
Що влада?
Во влада!
Про що ми говоримо? Депутатів треба зібрати.
Папієв, читай наказ!
Вони сволочі не прийшли на дев'яту.
Буковинці, чернівчани, я звертаюсь до вас.
Дайте нам Папієва вже!
Мудрі і виважені. Всі рішення, які ви зараз, хто, прошу вас, хто за те, щоб ці всі шість питань були проголосовані одноголосно
Нам... Ви нам не нужні! Зачем ви нам нужні? Хто не може, відставку. Ми вас чути не хочемо! Папієва давайте!
А хто їх знає, ці вимоги?
тут. Прошу, так, прошу підняти руки.
Нам Папієва вже давайте!
Геть ту владу, геть!
Щоб ми розірвали його!
Папієва нам!
Які вимоги? Зачитайте, ніхто не розуміє, про що голосує.
Більше ніхто! Пожарні медики! А більше ніхто не має працювати, тому що людей вбивають!
Ми, ми, ми тут з вами на цьому мітингу прийняли рішення про перехід всієї влади до Чернівецької обласної ради, всієї повністю.
Хто там працює? Що робить? Думають, як розікрасти?
Про відставку Папієва і недовіру Папієва.
Яка недовіра!
Хто за? Прошу голосувати.
Його геть! Геть!
Недовіра не може бути.
Все, відставка. Третє. Про заборону на території області діяльності партії регіонів і Компартії України. Є.
Це дуже добре, ну дуже довго.
Четверте. Про втрату законності рішень президента України і його негайну відставку. Хто за?
У нас нема президента.
Четверте.
Нема президента.
Про звернення до керівництва Міністерства внутрішніх справ Чернівецької області про перехід міліції на бік народу і відкликання Беркута з Майдану Чернівецької області.
І що? Давайте ви ведете нас до У М В.
Хто за?
Уже! Конкретні дії через скільки, коли вже йдемо, не ура, ура і все.
Вже!
Які голосування?
Так.
Що таке перехід на бік народу?
Ви і ми зараз, сьогодні.
Коли? Та нічого це не вирішує, бо завтра витягне пістолет, буде в тебе стріляти.
Громада, всі оці питання, проголосовані вами і нами сьогодні, будуть офіційно проголосовані сесією о сімнадцятій годині.
Та брехуни вони не перейдуть, а будуть стріляти завтра в нас. Що ви не розумієте, а?
О сімнадцятій поіменно.
Не в сімнадцятій, а вже! Вже!
Коли
Вже! Вже!
не приїдуть. Так. Сесія, сесія буде проведена відкрито тут, на цих сходах.
Вже!
Депутати з вами. Їх немає.
Вже! Вже!
Я вас, я вас розумію, але із ста депутатів, із шістдесяти, які потрібні для сесії, є двадцять,
Вже! Ті, що є!
Їх мало бути тут, вони мали бути тут.
двадцять тільки. Так, вони приїдуть через дві з половиною години, так.
Вже! Народ не має права чекати!
Через дві з половиною години вони всі будуть тут і будуть.
Вони вже повинні бути тут!
Немає їх зараз.
Півгодини!
Прийду на п'яту годину. Я знаю.